Бути фізичним терапевтом – це коли е, лікарі повертають до життя пацієнта, а ми повертаємо якість життя для пацієнтів. Це дуже важливо. Я відновлюю пацієнтів після набутих травм або вроджених. Тобто це може бути, наприклад, дитина після черепно-мозкової травми, або опіків, або політравми. І моє завдання, власне, повернути до якісного життя. Цю професію я обрав ще тринадцять років, адже сам займався спортом і знав, що таке травми. Пам'ятаю свого першого пацієнта, це була дівчинка вісім років, у неї була пухлина в стегновій кістці. Але я думаю, з початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року, коли у нас було дуже багато дітей з мінно-вибуховою травмою, саме тоді я зрозумів, що я потрібен тут. Мені дуже важко назвати дітей своїми пацієнтами. Ми насправді дуже стаємо близькими, бо ми, як фізичні терапевти, проводимо з пацієнтом не одну годину, а кожного дня, це може бути година, дві, три. Ми стаємо деколи дуже-дуже близькими, і це перетвориться в якусь таку довгу дружбу. У мене багато таких випадків є. Сім'я надає мені силу в роботі. Тому що робота насправді емоційно дуже важка, дуже багато зустрічаємо болі, і завжди має бути хтось вдома, хто підтримує тебе в цьому. Ми деколи хочемо дати якісь результати дуже швидко, якісно. Не завжди воно так виходить. Треба трошки більше часу, щоб цей успіх прийшов в плані пацієнта і в плані кар'єри. Тобто не відступати, йти по своїй лінії, йти до кінця з пацієнтом.